Чотири. Холодно. Пора року. Чотири пори року.
Зима.
Чотири пори року. Літо, зима, весна, осінь. Осінь.
Осінь.
Три. А, третій місяць осені.
Жовтень.
А, перший.
Жовтень, листопад.
Осінь. А, вересень, жовтень, листопад.
Вересень. Вересень.
Жовтень? Жовтень. Треба збирати жовтень. Диви, Владос, в тебе Ж.
Шукаю.
Оце, палець, низ, низ, Ж.
Я?
Пава, в тебе, оце лівою рукою ти О тримаєш.
О.
Да. Давай Владосу.
На, Владос.
Давай.
О. Владос, В, вище, вище, ліво, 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 нижче, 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 В. Ні, праворуч, праворуч, В. Оце В. Треба Т. Пава, в тебе Т, ліва рука лівіше. Вище. Да.
<laughs> Сюда, кицюнечка, те.
І диви. Ліва рука, ліва. Це Т, це Т. Владос, вверх. Ліва, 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 ліва. Оце м'який знак.
Есть.
Воно душ.
Сюда. Плюс.
Жовтень. Ні, ні, м'який знак навпаки. Да. Жовтень.
Хорошо, минус вухо, нормально.
Урден.